Засніжена локація, приховані персонажі ховаються краще, ніж ведмідь у барлозі. Час знайти їх усіх. Четверта частина Hidden Folks. Поїхали! Моя є білка, моя любити дерево, моя любити шишки, ням-ням. Мапу наступного рівня зовсім снігом замело. Петро знає, навіть дрібниці можуть мати серйозні наслідки. Катя з восьмої спроби змогла піднятися на вершину гори. Майже. Карлу приємно, що стільки людей прийшло подивитися, як він ліпить сніговика. Так, піднятися на гору є, шолом є, палки є, новий костюм є, лижі – о ні! Дієго знає, коли не вийшов, то можеш їздити скільки завгодно. Матвію, нічого особистого, ти просто опинився тут посеред бою. Щоразу, повертаючись до групи, Вася забуває про те, що він побачив на карті. Білка перейшла на дієту з жолудів, тому усі ці солодощі внизу вже не такі цікаві.
Ханна приїхала потусити з друзями, але не кататися на лижах. В останній надії на порятунок Кріс кинув свої лижі в багаття. Слідуй за лідером, слідуй за лідером, вгору, вниз, вгору, вниз. Тільки природа і вода може створити такий прекрасний сніговий замок. Микола не знав, куди повертати. Праворуч? Ні. Ліворуч? Ні. Праворуч? Ні. Ліворуч! Ензо щойно приїхав, але вже готовий до першого стрибка. Не лише Клара переоцінила свої навички стрибка. Єті інтелектуал хоче сидіти вдома, подалі від усього світу і міркувати про вічне. Сокира рішила пограти в хованки у цьому засніженому лісі зі своїм власником лісорубом Флеком. Поки що Сокира виграє.
Швейцарський ніж зараз зависає поруч з іншими інструментами. Магазин продається, шукайте все на і під прилавками. Якщо зголодніють, то дайте їм банан. Агов, Петровичу, може той сходами піднімеся? Юля в розпачі, вона не може зрушити з місця. Життя бандюгана. Гамонт у захваті від цієї моделі, але нестача керма – серйозний недолік. Ну, з цим дивним козлом точно щось тут не так. Ця риба справді занадто заморожена.
Зроби ще крок назад, казали вони. Я янгол, я янгол, дивіться, я янгол, ха-ха-ха! Добре поспавши, Ганс пішов у гори, але забув захопити запасну мотузку, яку заховав від інших. Після такого підйому Рінго хотів би побачити більше, аніж просто снігопад. Білу лисицю цікавить тільки те, що зараз вона бачить стариганя із білою бородою. Цю банку Кока-Коли зможе отримати лише гідний. Іноді добре подивитися на все догори дригом, але Уте вже хоче, щоб його витягли назад. Це була четверта частина засніжених пригод у грі Hidden Folks. Якщо тобі сподобалось, став вподобайку, залишай коментар і підписуйся, щоб не загубити наступні локації. До зустрічі в наступній частині.